Дорогі сестри і браття, є таке оповідання у Старому Заповіті, <clears throat> коли пастух один відомий, він загубив ослиць. Один пастух загубив ослиць. І він взяв свого ще одного наймита, і вони пішли шукати ті ослиці. І вони шукали і не могли знайти. І довідалися, що там в околиці недалеко пророк Самуїл десь перебуває. Божий чоловік, найвідоміший в ізраїльському народі пророк, головний суддя, який настановляв інших суддів. І до них прийшла така думка: оскільки ми не знаємо, де ті ослиці, підемо ми шукати, спитаємося в пророка, і він нам скаже, де ослиці. І вони пішли, а пророк Самуїл молився, і у натхненні було дано йому знати, пізнати, що той пастух, який прийде до нього, якого він зустріне, він має бути цар над Ізраїлем. І прийшли ті два, він вийшов їм назустріч, вони зустрілися, поклонилися їм, кажуть, до нього мають пильну справу. Мають до нього пильну справу, бо в них пропали ослиці, і їх треба віднайти. Чи не знає він, де ті ослиці є, щоб їм підказав? А пророк Самуїл каже: чекай, та Бог тобі приготував набагато більше, ніж ті ослиці. Що ти за ослицями бігаєш? Та він тебе вирішив зробити царем над Ізраїлем. Той пастух називався Саул, перший цар Ізраїля. Дорогі сестри і браті, ми святкуємо свято Христового Воскресіння. І вже маємо дуже цікаві наслідки цьогорічного святкування. Бо вже сиділи люди вдома, сварилися, гнівалися, тому що не все встигли помити на Великдень, не встигли, як то люди говорять, домолитися все, тому що роботи дуже багато. Потім не встигли десь до церкви піти, виявляється, і таке було на свято Великоднє, та й по всьому. Тому що, знаєте що? Люди дуже часто потопають у різноманітних безглуздих дрібницях і за них тримаються. І так все їм то потрібно. А Бог для тебе приготував набагато більше, ніж ті дрібниці, які ти сьогодні у житті маєш і за них тримаєшся. Бог тобі підготував життя у повноті. Бог тобі спасіння і вічність приготував. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо, коли ми святкуємо, особливо свято Воскресіння та інші свята, вміти покинути всі наші дрібниці. Я вам признаюся, знаєте, чому люди не вміють святкувати День Господній неділю? Бо їх з'їдає гнітюча турбота. Вони думають, що буде в понеділок і в наступні дні. А вся ідея святкування – 6 днів працюй, сьомий день Господеві, доволі дневі його лиха. Та відпочинь нарешті від тих всіх турбот. І так від тебе нічого так багато не залежить. То треба зрозуміти це, збагнути, що Бог тримає усіх нас у своїх руках. Тому, дорогі сестри і браття, відкиньмо всі ті почування, всі ті турботи. То деякі люди прийдуть і кажуть, а що вже ніяк не турбуватися? Та турбуйтеся, але що то поможе? Від того, що ти не спиш, турбуєшся, нічого не зміниться. Що зробили, зробили, що так, так, ні, ні, що більше того, то від лукавого. Навчися розправити плечі, покинути всі ці дрібниці і дивитися в корінь, дивитися в образ Ісуса Христа, який тобі дає більше, ніж те, чого ти шукаєш і за що так сильно переживаєш. Нехай воскреслий Господь, Він нас підбадьорує, а ми тримаємося за воскреслого і залишимо, так як ми будемо співати в пісні Херувимській, всяку нині житейську печаль. Христос воскрес!